О, давайте показуйте. Давайте.
Я службове, службове посвідчення забороняється.
То ближче покажіть. Чого забороняється?
Тому що.
Та ні, не забороняється, покажіть.
Я в законі таке написано, що забороняю.
Покажіть посвідчення.
Дивіться.
Покажіть сюди.
Дивіться.
Покажіть, покажіть. Так, Паращук Сергій Володимирович перебуває на посаді старшого інспектора з технічного нагляду ДАІ, обслуговування місто Хмельницький, дійсне до двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого.
Все.
Нагрудний номер В І нуль п'ять нуль два. Так, тепер я вас слухаю, інспекторе.
Будь ласка, придивіть документи, зазначені передбачені пунктом два один Правил дорожнього руху України. В зв'язку з порушенням вами пункту сімнадцять один ненадання переваги в русі пішоходу, який рухається по нерегульованому пішохідному переходу.
Угу. А чого я не, не, не надав?
Я ж не знаю, чому ви не пропустили пішохода.
Подождіть. Як це не пропустив?
Ну я ж не знаю, як.
Я пропустив пішохода.
Ви... Ні, ви не пропустили.
Я пропустив пішохода.
Написано. Ви навіть його не бачили.
Я бачив пішохода і пропустив пішохода.
Ну де ж ви його бачили?
Та то вам здалося, інспекторе, що я не пропустив.
Ні. Це вам здалося, що ви не пропустили. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний.
А що у вас є щось, чим ви можете мені доказати?
Звичайно, у нас все є.
То давайте несіть.
Ні, ви спочатку пред'явіть документи.
Ні, ви спочатку покажіть мені.
Ви відмовляєтесь, у вас, у вас відсутні документи.
Шановний, шановний, ви мені...
У вас відсутні документи на автомобіль, шановні.
У мене документи є. У мене є документи.
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Покажіть мені свої документи.
Я вам показав.
Покажіть мені, не знаю, документи вашого народження.
А при- до яке має відношення е, свідоцтво про народження моє до ситуації тепер?
Ну. А яке відношення мають мої документи до цієї ситуації?
Ви учасник дорожнього руху.
Так.
В першу чергу керуєтесь правилами дорожнього руху.
Так.
В пункті два один правил дорожнього руху написано, що водій мати, повинен мати при собі, так?
Права, правильно.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, так?
Так. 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 Так.
В пункті два чотири правил дорожнього руху написано, що водій на вимогу працівника міліції зобов'язаний пред'явити документи, зазначені в пункті два один.
Е, пардон, на законну вимогу, правильно?
Там на вимогу.
Ні, на законну вимогу.
Так.
На законну вимогу працівника міліції.
А якщо, якщо ви, якщо ви не згідні з моїми діями, ви зможете їх оскаржити в судовому порядку.
Ні, якщо, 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 якщо у вас є докази, я вам, шановний, якщо у вас є докази, я вам покажу документи.
Так. Шановний, у вас, у вас, у вас є документи?
У вас є докази.
Пред'явіть документи. Є, є документи.
Не хочу я вам пред'являти документи.
Як це не хочете? Це ваш, це ваш обов'язок.
Ну так. Ні.
Да.
Якщо я, я щось нарушив, покажіть, що я нарушив.
Да. Я чого вам показую?
А чого я вам маю документи показувати?
Руками не махай.
Та сам не махай руками, чуєш, базар нормально, блядь.
Ну, ти, я до вас не тикаю.
Я чув, що ти говориш.
Що, що?
Я чув, що ти говориш.
Я до вас не тикаю.
Я чув, що ти говориш. Я можу тикати, а ти не можеш.
Що? Ні, не можете тикати.
Можу, можу.
Якщо ви не поважаєте мене, то поважайте ту форму, яку я.
Можу. Ні, ох, то, то ви самі поважаєте ту форму.
Да. Я поважаю, а ви не поважаєте.
Хорошо? І взяток не берете, ні?
І не беремо.
А що ж ви мене остановили?
Тому що ви порушуєте вимоги правил.
То покажіть мені, покажіть мені докази.
Тоді подивіться.
То, то принесіть мені.
Тоді подивіться.
Я не хочу.
То чого це я не хочу?
Ну так не хочу. Ви мені принесіть.
Якщо ви... Я не зобов'язаний вам нічого нести. Не зобов'язаний, не зобов'язаний.
Зобов'язаний, зобов'язаний. То я поїхав.
Ні, ви не поїхали.
Питання.
Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Будь ласка, докази.
Посвідчення водія, реєстраційні документи.
Будь ласка, докази.
Ви мене чуєте? У вас відсутні документи.
Ви мене чуєте? У мене документи є.
У вас відсутні документи на автомобіль.
У мене є документи, дайте мені докази.
У вас відсутні документи.
Надайте, надайте мені, будь ласка, докази.
Ви відмовляєтесь виконати мою вимогу?
Ні, я не відмовляюсь виконати вашу вимогу. Я на правову вимогу.
Ну а як? А як? А як ви це називаєте? А?
Надайте мені, будь ласка, докази.
Докази, йдіть подивіться, в службовому автомобілі.
Принесіть.
Я вам можу, підійдете до службового автомобіля.
Ні, я, я нікуди не виходжу, не з автомобіля, це мій автомобіль. Давайте докази.
Будь ласка, посвідчення водія.
Докази давайте.
Йдіть подивіться, я, я не зобов'язаний вам нести їх.
То давайте сюди. Шановний, я затриманий.
Ні.
Ви мене скільки держати можете?
Ви, я до трьох годин, поки, поки не встановлено ваш суд.
Все, да ні, уважаємий, чуєш, до трьох годин.
Да. Да, будь ласка, посвідчення водія.
Будь ласка, докази. Будь ласка, докази.
Посвідчення водія, реєстраційні документи.
Ще раз кажу, будь ласка, докази.
Шановний водій,
Шановний інспекторе, будь ласка, докази. Якщо ви мені дасте докази, я вам пред'явлю всі, всі документи, які треба.
пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія,
Ви мені надайте докази.
посвідчення водія і реєстраційні документи на автомобіль.
Докази, шановний.
Дід, подивіться докази.
Ну то несіть сюди.
А чого я вам повинен нести?
А що я маю, а що я, а що я, а що я маю?
Ви хочете подивитися, чи я маю вам нести? Ви хочете подивитися, то ви йдіть і дивіться.
Уважаємий, ви мені зараз питаєтесь доказати мою вину. Правильно?
Ну.
Ну так доказуйте вину.
Ви пред'явіть документи, я навіть не знаю, як до вас звертатися.
Які документи вам пред'являть?
Посвідчення водія, я вже третій раз.
На для чого воно вам?
Тому що ви водій і керуєтесь правилами дорожнього руху.
Ну то що? Ну то що?
Ну нічого.
Ну то, то, то наші вам документи?
Виконайте, виконайте вимоги працівника
В яких випадках ви можете требувати документи у водителя?
згідно пункту два один, два чотири.
Якщо водитель щось нарушив, правильно?
Де це написано?
Якщо я щось на...
Де це, де це написано?
я... Якщо я щось нарушив, дайте мені...
В якому нормативному документі це написано, скажіть, будь ласка.
Короче, короче, ми тут так зараз можемо стояти довго. Я, в принципі, вже в мене времени хватає.
Можемо? У нас так само хватає.
Давайте. Ну, давайте.
У нас ще дуже багато.
Давайте. У нас ось відеосйомка йде, ми зараз ще минут десять постоїмо, позвонимо на нуль два, на сто два, спитаємо, що ви нас тут держите без доказів скільки.
Нас, нас так само. Нас так само. Можете дзвонити. Мож, можете дзвонити. Поки ви не пред'явите документи, будемо стояти, як ви кажете.
Угу.
Пред'явіть документи.
Угу. Угу. Докази.
А?
Докази.
Тоді подивіться.
То несіть.
А я не буду нести вам.
Та я не буду йти.
Ну а як я вам принесу? З машини принесу.
Ну, я не знаю. Можете з машини разом принести. Можете під'їхати сюди.
Якщо, якщо ви маєте бажання, можете прийти подивитися. А якщо немає, то я,
Ні, уважаемый, я не то, що маю бажання, а ви обязані. Не то, що я...
я не зобов'язаний. Я вам, я вам не зобов'язаний.
Це що за розговор? Як це не зобов'язаний?
От як не зобов'язаний?
Ну ти ж постанову виносиш.
Не ти, не ти.
Ти! Так докажи мені мою вину, блядь.
Не, не матюкайтеся до мене.
Що ти хочеш?
Посвідчення водія.
Що ти хочеш, я ще раз питаю?
Посвідчення водія, реєстраційні документи, будь ласка, ваші.
На, на правову вимогу.
На що?
На правову вимогу.
Це право вас. Якщо ви, якщо ви не згідні, ви можете оскаржити мої.
Це не правова вимога. Ні, ні, шановний, я нічого не буду.
Да, да, да.
Ти спочатку доведи мені, що я, що я щось...
Ти, я на вас не тикаю.
Ти. Ти спочатку доведи мені, що я щось нарушив.
Ні.
А потім будеш мені розказувати.
Доведу.
Давай.
Не давай.
Давай.
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційні документи на автомобіль.
Так, ще раз кажу. Давай мені мої докази, блядь.
Я вам теж ще раз кажу.
Якщо не буде доказів, я їду.
Будьте ласкаві. Будьте ласкаві, придивіть.
Мені їх... Все, я їду.
Документи придивіть.
Питаю ще раз, я їду? Я арештований.
Документи. Ви не арештовані.
Не арештований? Скільки можна не арештованого держати? Я затриманий.
Ви взагалі розумієте слово арештований?
Шановний, я затриманий.
Тимчасово, да, тому що ви в мене є.
Пишіть, давайте протокол на затримання.
Яке затримання?
Ну як? Ну я ж затриманий.
Ну ви не пред'являєте мені документів.
Значить, пишіть протокол на затримання.
Затримання чого?
Ну мене затримання.
Документи, будь ласка, посвідчення водія, я вам вже назвав, не знаю.
Які документи? Для чого моє посвідчення водія?
Тому що ви водій, ви повинні виконати мою вимогу.
Ну я ж, я ж... Ні, не повинен я вам нічого, уважаємий.
Повинні. Да.
Ні, тобі я лічно не повинен абсолютно нічого.
Не тобі.
А ти мені повинен.
Ні.
Тому що оце ось за мої бабки куплене.
Ні. За руки не дергайте.
І оце ось за мої бабки куплене.
За руки не дергайте мене.
Та хто тебе дергає за руки? Нахер мені твої руки?
Да, я вам покажу.
Вони воняють взятками твої руки.
Це ваші воняють.
Ну, дальше. Давай будемо базарити дальше.
Посвідчення водія.
Кіно буде бомба.
Буде.
Угу.
Посвідчення водія ваше реєстраційний документ.
На законну вимогу.
Я вам назвав вимогу.
Давай ще раз.
Посвідчення водія.
На законну вимогу ще раз кажу.
Страж порядка. А до турніка хоч допригнете чи ні?
Допригне.
Допригнете?
На законну вимогу.
Допригне, не переживайте.
Ну, шановний, що далі?
Да.
Ну-ну.
Ну-ну.
Ну-ну. В АТО тебе, сука, заперти, блядь,
Будемо далі общатися чи ні?
Що, що?
на п'ять минут. В АТО.
А ви були там?
Я тільки звідти приїхав.
І що?
Показати документи тобі чи що, блядь.
Покажіть.
Та отстань, все, хорош.
Покажіть.
Покажи.
Хорош.
Документ.
Сука, блядь.
На правову вимогу.
Я вам назвав вимогу.
Докази. Ну що, ви несете докази чи ні?
Зараз принесемо.
Давайте.